Значить, я покорю цей світ. Да, буду most rich people in this one world, but not now. Now I go to the running and make the walking with Jack. Не перебивай мене. Да. В принципі, все. Це буде перший і останній момент з відоса. Хтось грає від нетерплячки, як і ви від нетерплячки по моєму відео. Ну. Взагалі-то хочу повідати багато-багато чого, але я хз про що казати, от чесно. Вообще, все так помінялося за цей тиждень і так спонтанно, і всі пріоритети і цілі трошки змістилися. Я розкажу, але пізніше і по суті відоса. Так що дивіться, все буде круто. Інстаграм, Телеграм. От. <laughs> Оце тако. І все, загалом я лечу. Я лечу бігти кілометрів 5, адже ноги вже більш-менш відпочили. Я взяв воду, я візьму планшет, само собою. Собака, іди сюди, іди сюди, іди сюди, Джек, іди сюди. Джек, іди сюди. Іди сюди до мене, пес. О! Оцей псюн красивий, гляньте, який. Ге-ге. Джек, Джек. Це теж бігун, він буде бігати за мною марафон. А, до речі, це була пасхалка. Гей. Oh, man, so great. Я пропоную трошки перейти. Зараз, секундочку. Секундочку, секундочку. Вова! Добрий день! А? High energy. А лучше фізкульт, привіт! Де ви там? Камера тут, а і я тут. Значить, я зараз хочу показати, що я навчився за сьогодні. За сьогоднішню тренування, тренування. О, тако. <laughs> Ще б я говорити навчився. Тіп, ти гониш? <laughs> Тільки показати так зразу зафейлив. Оба! Отако. А ще я зараз покажу ще одне щас. Обтрушу трошки гірю. Оба! Отако. Для відоса. Це буде без звуку.
Хотів сказати Віталія Волхова.
Боже мой. Не понять мені ваших оцих.
Половини, може, третину ділянки вже покосив. Ось в мене вже ручка дорвалася до краю. До речі, коса остиває поки що я теж. Ось дивіться, в які хащі я заліз. Тут трошки наглядніше буде видно. Yo, man. <laughs> Так, тут Джек. Джек. Дивись, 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 Джек. Джек, моя маленька. Джек, ти сюди. Ух ти, собака. Ми зараз відбігли від Борзни кілометрів на 5. Я на велику їхав, а цей же ж. Як ви, напевно, не прочитали в дисклеймері, я не намагаюсь нить і взагалі ні на що не жаліюсь. Просто дивіться, це, так би мовити, check point до дня народження і від Нового року, десь середина. А ще це кінець першого курсу. Oh, man. Блін, швидко, дуже швидко. Зараз я йду з дачі, та що в селі, до хрена далеко, саме за 7 кілометрів. Йду з Джеком, адже його трошки вигулюю. Зараз я подолаю 7 кілометрів після 5 часов активності з дровами. Я пиляв, носив, ай, вулики таскав. Точно, ой, щось сонце сліпить. Сонце смалить не грипа.
Типи, увага, зараз 10 година, я пишу конспект. Я сьогодні пробіг 5 кілометрів ввечері і близько 1,5 кілометра зранку. Сьогодні я працював біля 5 годин. Ну і це, напевно, все. Зараз я пишу конспект, і завтра мені прокидатися о 5:30. І йти на 4 пари, плюс йти на роботу. Коротше, буде айфон, буде другий КМС, я пробіжу марафон. Типи, буде все. А зараз 10 годин. Йо-моє.
128 день щоденного бігу. Йоу! 128 днів, єма! Вчора пробіг 5 км. Ух, хорош. А я зараз на одному з найкрупніших об'єктів Назар. Блін, чого так сонце світить? Так, ладно. Ось, оце ось ділянка, оце ось отам, оце ось отам. Мені це буде дня на Два на три роботи. Блін, до хрена. А бензин я спалю вообще мільйон. Оу, мен, що така харя велика? Ладно, то не суттєво. Ого, ого, куди це я заліз? Ставок, потужно, потужно. Гляньте, скільки викосив, минут 5 пройшло. Да, все це моя ділянка. It's for me, all for me, man. Сижу, жду, поки остине коса. Щось мені не понравилось, як вона заглохла в последний раз. Хоч би не зламалась, хоч би не перегрілась, хоч би не зламалась. Ой, пожалуйста. Страшенно болить тіло. Після вчорашніх, позавчорашніх і позапозавчорашніх побігушок. Фу. Ну я тут. І зараз. Тараран, тарарарай, it's a motherfucker deal, да буджі. Snoop Dogg, Snoop Dogg, тарарара. Так, вже пора би записати розмовне відео, адже вже п'ятниця, а монтувати його. Ну, коли його монтувати? Власне кажучи, зараз я тренуюся. Гирьовий спорт, жонглювання. Вже зараз зробив проходочку на силове, а в принципі зараз роблю жонглювання для чудового феєричного виступу 31 травня. Значить так. В принципі, нічого складного. В принципі. Але треба хоча б почати вчитися. <laughs> Да. Абу табуді, табуді, табідай. Там дай та дай, табу табуді, табу табу табуді, табу табу табуді, табу дай. Хотів би я розказати. Розказати, що цілі близько. Капець, як настільки близько. І я, ой, лечу со скоростю комети. Ех, да. Бігать по два рази на дню і по 2 кілометри — це трошки напряжно. Особливо для моїх ніг і для дихалочки. Власне кажучи, зараз навіть маю роботу, і вчора взагалі день був ну супер потний. У мене капець, як все болить. Я цю ніч не доспав, часов 6, наверное, спав. 6 із 8,5 або 8 десь даже. Ну, 7,5 це я вже більш-менш себе комфортно чувствую цілий день. Фу, блін, сьогодні, конечно, капець. Прийшов з пари, з последньої, увалився спать. Ой, блін, прекрасно. Час поспав, думаю. О, ні, щось мало, щось в мене все одно все болить по-страшному. Ще часика полтора-два поспав. О, оце підходить, оце зарядився. Ну, і так як я прокинувся вже <laughs> рівно без 15 3, коли мало бути починається тренування в третій, то вдівся і полетів. Ну, я все одно запізнився, бо трошки треба було посидіть, подумати треба було. Блін, не докрутив, чуть-чуть. Ой, да. Цей період мого існування — це check point. Зараз плюс-мінус рівна віддаль від Нового року до мого дня народження десь посередині. <coughs> Зараз, наверное, самий пік продуктивності буде вообще, ну не знаю, чи весна, чи вообще все це время. Бо зараз хочу дуже швидко закрити свою ціль. А саме сюрприз, мазафака. Отже, про що я? Я про те, що зараз я кандидат, про те, що зараз роблю дохреніча справ в один момент, а ще я поставив собі ціль пробігти марафон. Я поставлю собі на 26 рік. <laughs> І полагодити зуби. Порівняти зуби — це просто теж, блін, найважливіше, що треба зробити. А ще хочу купити MacBook в цьому году. Да, беру MacBook. Фу, блін, нахер ти мошка. Черті. Угу. І зараз взагалі якось відпочивати? Та встигаю, чого не встигаю. Ну нормально, пойдет. Я якраз саме після хвороби, ну, звісно, ще трошки откашлюсь, але то не суть важливо. Я тоді відпочив більш-менш кілька днів. <laughs> Але цього мені цілком вистачило для того, щоб зараз їбашить по-новому. Ну, мені такий розряд підходить. Розряд, <laughs> режим. Розклад. Да. Я хочу позиціонувати це відео як стартова точка. Хочу порівняти себе сьогоднішнього з собою майбутнім. З Вахнюком через 100 днів. Отако. Щоби на день народження так от відкрити цей відос на Ютубі. Так, що ми досягли? В принципі, слухай, дуже даже. Може бути. Да. Є ціль виконати ще одного кандидата в майстри. Коротше, зайнятися буде чим. Та й взагалі цілий і так досить до хрена. Як ви могли пам'ятати з минулого каналу, якщо ви мене дивитеся вже на другому каналі, то в мене були цілі з'їздити до хрена куди далеко. І в інстаграмі я це бувало, коли виконав якусь ціль, робив історію про галочку, як ставив, в принципі, теж. <laughs> Можна було прочитати, що там є велоподорож на 300 кілометрів. І до цього ж треба ще... От мудак. І до цього ж треба ще дійти, само собою, там. Бахмач, Батурин, це все для мене, це сюди. На Гришевку взагалі нема питань, їздиться постійно. Ех, да. Хотів би я перейти на режим 7 на 3, тобто в 7 засинаю, в 3 просинаюсь. І це не про ранок, <laughs> це не про ранок, це вечором о 7 лягати, о 3 ночі прокидатись, щоб ранок починати з 20 кілометрів. Ви прикиньте, от по 20 кілометрів, от хай місяць побігаю. Чил, марафони 100%, ну просто приречений на марафон. Було би класно так в Київ, в конець серпня сганять. Що ви, пацанчики, привіт-привіт, я прибіг. Марафон бігти. <laughs> Ну, реально круто було би. Дуже круто було би, така собі ще одна спортивна галочка. О, це нас.
Що ж би таке толкове розказати, а розкажу як єсть. Вчора вечором о 8 годині побіг гулять з цим псом. Хотів пробігтись до аеродрому, але ну, це там скільки кілометра 4, напевно. Ну, думаю, ні, не інтересно там. Якось що там робити, ми вже там були. Потім вже думаю, так, давай, напевно, побіжим через трасу, побіжим на водопой, там, де кар'єр, там, де я купався в цьому році. Ось недавно. Значиться, побігли, ну, до поля, які до поворота, добігли, там була собака, туди-сюди. Коротше, прибіг я додому десь часов 10 уже. Тобто 2 години ми гасали. І боліло все, ну просто капець, страшенсько. І на ранок теж так якось 5:30, ну ніяк, ну ти що гониш, яке встать, це нереально. При тому, що я ж ліг уже десь об 11, так в 5:30 це було би просто unreal. І нерозумно, бо мені ще сьогодні косить іти, да? Тибек. Отже, марафон. Нахрена він мені здався? Ну, так сталося, що кілька днів тому, коли була цілий день тривога, ну як цілий день, до 11 чи 12 години, тобто я на пари не пішов і ми в Загоровку поїхали. Я це пса з собою ми взяли, оце цього прекрасного звірюку. І назад я, щоб іти пішки або бігти, взяв ще кросівки, щоб не в берцах. Ну, берці то взагалі страшна штука. Я зимою бігав, потім ноги боліли тиждень. Не в смислі того, що крепатура, в смислі того, що неправильно нога взагалі ступає там твердо і, коротше, больно. Отако. Джек. Тож, перезувся і реально побіг. <laughs> Ні, серйозно. Я пробіг десь 5 із 7 кілометрів, і це офігетськи. І мені подзвонив тренер такий, там тоді-то, тоді-то буде змагання, ти будеш? Тобто, де ти зараз? Перше попитав, я такий кажу, в Загоровки біжу. Він такий, що марафон будеш бігти? Я такий, єсть в планах. А у мене тоді що в планах цього не було. <laughs> Все. Це називається ого, Андрюха, спасибо. Ні, ну слухай, реально хочу. Щось я реально хочу поставити собі таку галочку. Я вже це сказав, напевно, в минулому епізоді, але це не суть важливо. Значить, я ще хочу ціль, та що, пам'ятаєте, може, плюс 5 кілограмів м'яса. 5 кілограмів м'язової маси набрати. Ну, це буде певним чином складно. Тож, напевно, ця ціль інтерпретується як покращення свого тіла. Отже, якраз інтерпретація в покращення свого тіла, а саме я так собі думав, засушитися, будь таким суперлюкс, але потім уже, звісно, на зиму старатися качать, качать, качать. Ну, от слухай, на літо реально хочу пробігти марафон. Це можливо, я прям собі супер чувствую, що це возможно. Хоч через місяць. До речі, марафонів в Києві ну просто повно. Так, а ну-ка. Здається, так виглядає шлях до успіху пана Вахнюка Віталія.
Man, you see this one cringe? <laughs> Ля, це вообще капець. Не, ти поглянь. Страшне, страшне. Ось на ручках трошки. Ось вот чуть-чуть. Ну ти прикинь, он зато мені осталось докосить зовсім фігня. Мені хватить цього бензина. Я вообще довольний просто повністю.